Ви думаєте, хто зацікавлений у тому, щоб е, його не існувало?
Е, Ви розумієте, зацікавлена міська рада. Вона кожен раз зриває е, міс- е, члени міської ради засідання зривають.
Засідання, так?
От, перший раз ми вибрали, е, у нас було на першій конференції сто двадцять сім делегатів ми вибрали. Е, Був кворум, були те, але тільки ми вибрали нашого голову, е, не того, що нам подобається міській владі, Одаричу не подобається. Зірвали, сказали, нема кворуму і все. І, а потім вообще сказали, нелегітимні збори, тому що ми вибрали більше делегатів, чим положено, чим рекомендувала міська рада. Хоч верхнього потолка немає, е, тільки менше шістдесяти п'яти не можна, а більше, хоч чим більше активних е, учасників, тим краще. Я так розумію. Чим більше активних людей працює, тим краще. В нас велика міс-, е, митниця, в нас багато роботи. Да. От.
Тобто міський голова хоче поставити свою людину.
Свою людину, в нього й стоїть там своя людина, Каленик, яка е, е, інколи приймає по дві години, виписує справки, більше нічого не робить, але одержує, е, е, гроші.
Тому
А як я узнала, що одержує кошти і голова комітету, яка взагалі ніколи не буває в комітеті, взагалі ніколи не буває. Вона тільки приходить на конференцію і все. Ви розумієте, і по-, одержує кошти.
А хто змагався за е, посаду голови?
Е, за посаду голови, е, змагалася, значить, виставляли, хто е, ішла. Е, так, Шуміленко, Злодзік зняв свою кандидатуру, Шуміленко і Каленик. От перший раз е, Шуміленко набрала, ну, два рази більше голосів. І перший раз набрала, і другий раз. Ми два рази проводили прибудинкові збори. Прибудинки – це тридцять прибудинкових зборів. Холод, попростужували всі люди, е, але люди активно участвували в зборах, зацікавлені в тому, щоб комітет працював, ну не дають. Люди дуже, дуже дзвонять багато, дзвонять і в міську раду, я знаю, що дзвонять, дзвонять скрізь, е, що комітет не працює, люди дуже незадоволені. Люди, м, е, і ще, е, мене, е, перед, е, конференцією дев'ятнадцятого травня, вісімнадцятого мене побили. Ой, сказали, е, що як підеш на конференцію, оттуда не верну, не вернешся. От. І мене побили двадцять третього березня. Побили, я лежала в больниці з струсом голови.
Як це сталося?
А ось я, як сталося, підійшли до мене ззаді. Я чую, е, іде ззаді, е, люди і говорять конференцію, ну, про конференцію. Ну, я ж думала, що це наші делегати, розумієте. Повертаюся, він мене за грудки і в обличчя. Ударив, я впала, втратила свідомість.
Це коли, коли було?
Це двадцять третього березня. Да. А двадцять четвертого у нас була назначена конференція.
День. Ви пішли, да?
Га?
Пішли на конференцію чи ні?
Е. Та мене накололи, я, правда, трошки не така була, але привезли мене <laughs> машиною, привезли, отвезли. Е, хоч я, ну, не зовсім е, була, ну, знаєте, анаболіком не здорова була, не те саме, але все одно я не могла пропустити така, хоч потім, е, ну, і доктор ругав, і що нарушила режим, але я прийшла на конференцію.
Здорово. А хто ви думаєте, що це міг робити?
Ем, е, Я думаю, я підозріваю, я сказала це на конференції, я підозріваю в цьому секретаря, який зараз працює Каленик, тому що вона зацікавлена, е, з її боку були погрози.
Секрет, секретар К С Н чи?
Секретарка, да, е, що секретар, яка працювала, е, сама Каленик, вона погрожувала. Це не перший раз мені не перестрівали, мені дзвонять додому, постійно погрожують. е, От, е, і вони от такі думали, ну, саме страшне, що вдарили жінку в обличчя, я втратила свідомість і оставили замерзати. І е, я говорю, міський голова повинен дати орден за те, що я е, доповзла, добралася до кишені, там люди визвали скору помощь, визвали міліцію і мене доправили е, ну, в третю міську лікарню. І мене, ну, от ходили, от це саме, а так би замерзла. А якби я замерзла і ви знайшли б трупи, на слідуючий раз було б, розумієте, я думаю, що могли б е, і рознести оту міську раду люди, тому що люди мене знають, ветерани мене знають. Ну, жду дев'ятого травня, коли я до них прийду.